Доброго дня, колеги. Я думаю, що минулий тиждень в Україні був тижнем, коли працював парламент, було дуже багато законодавчих новин. Цей тиждень не є пленарним для парламенту, більше буде новин, пов'язаних з інституційним розвитком, з діяльністю виконавчої влади. На вихідних ми всі з захватом і увагою стежили за початком роботи Національної поліції, за першим випуском поліцейської академії. І я думаю, що на цьому фоні слід привернути увагу також до інших інституцій, які початок діяльності яких припав на минулий тиждень, і діяльність яких є не менш важливою, ніж запровадження, ніж початок роботи нової патрульної служби. Отже, 1 липня 2015 року, на минулому тижні, почали про свою практичну щоденну діяльність близько 100 центрів безоплатної вторинної правової допомоги. 4 з них запрацювало в Києві, відбулися урочисті відкриття цих центрів, досить багато інформації було поширено. Хотіли би ще раз привернути увагу щодо значення і головної філософії і цих центрів. Ці центри дають можливість всім незахищеним верствам населення звертатись за правовою допомогою, тобто посилити роль, посилити юридично ті вимоги, які мають незахищені верстви населення в цивільних і в адміністративних справах, тобто в справах перед органами державної влади. Тобто фактично держава сприяє тому, щоб люди ще більше і активніше використовували свої права, домагалися захисту своїх інтересів, і насправді постійна і ефективна діяльність таких центрів, вона має докластися до формалізації тих процесів, які започатковані щодо зміни природи відносин в державі, з такої патерналістської, коли держава вирішує питання ціни на газ, держава вирішує інші питання, там ціни на ще щось, на більш питання формальних процедур, коли людина, яка потребує допомоги, отримує ті чи інші субсидії, отримує ту чи іншу допомогу. І, відповідно, ці центри, вони, центри правової допомоги, безоплатної правової допомоги, сприяють тому, щоб люди могли скористатися фаховою юридичною допомогою для захисту всіх своїх юридичних інтересів. Тому початок діяльності цих центрів є не менш важливим, ніж створення інших інституцій, оскільки насправді ці центри спрямовані на Посилення ефективності запитів з боку суспільства до держави на щоденному побутовому рівні. І нагадаю, що ці центри працюють фактично по всій Україні, не лише в Києві, близько 100 центрів запрацювало, і на цьому тижні ми сподіваємося, що ми зробимо окремий брифінг, присвячений діяльності цих центрів. Також на початку липня почалася робота з формування вже юридично створеного Інституту модернізації змісту освіти. За цією абстрактною складною назвою ховається інституція, яка працює над змістом тої освіти, яку отримують українці, як на дошкільному рівні, на рівні середньої освіти, на рівні вищої освіти. Цей інститут побудований за сучасними зразками формування змісту освіти в інших країнах. Є великий акцент на формування програм такого STEM кластеру, тобто це Science, Technology, Engineering, Mathematics, тобто математика, наукові, природничі науки, на мовні курси, на зміну взагалі сам ідеології освіти, тобто питання того, коли ми отримуємо зміну в якості освіти, тобто коли ми отримуємо сучасні програми навчальні, ці питання адресуються до цього інституту, і той факт, що цей інститут вже запрацював, створено його штатний розпис, закріплено юридично, він існує, означає, що Міністерство освіти і науки приходить до практичної реалізації тих змін, які вплинуть не лише на адміністративну і організаційну структуру, а і на сам зміст освіти, наближаючи ту освіту, яка є в Україні, до світових стандартів. Більш детально питання освіти буде проговорюватись на засіданні Національної ради реформ, яке відбудеться цього тижня, і за його результатами очікується більш детальне висвітлення цих питань. Ну і окрім інституцій, наші органи державної влади працюють над формалізацією стратегій. В п'ятницю Міністерство аграрної політики і продовольства провело одноденний семінар з обговорення стратегії сільськогосподарської політики в Україні на період до 2020 року, який об'єднав як усіх зацікавлених сторін в Україні, тобто це і представники міністерства, відомств, парламенту, інших центральних органів виконавчої влади, а також всіх бізнес-асоціацій і, безумовно, всіх донорів, які залучені в формування цієї стратегії. І що відрізняє цю стратегію від, можливо, багатьох інших, це те, що фактично відбулося обговорення вже завершеного документу, який буде там досить незначно, але доопрацьований, і далі формалізує всі ті починання, які вже реалізуються Міністерством аграрної політики. Таким чином ми зможемо бути впевнені в тому, що ті заходи, які реалізуються на сьогоднішній день щодо дерегуляції, наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу, які стосуються зміни інфраструктури ринку таким чином, щоб усі малі фермери, великі компанії найбільш ефективно працювали, отримували найбільшу частку, щоб усунути перекоси, які, можливо, існують на ринку. Всі ці починання, які реалізуються на сьогоднішній день, співпадають зі стратегічним баченням на найближчі роки, і це перекладеться на ще більш ефективну сільськогосподарську політику. Такими є новини понеділка. Протягом тижня ми будемо далі вас інформувати. Якщо є питання і побажання щодо тем, які висвітлюються, звертайтесь в Український медіа-центр реформ. Ми готові до відповіді на ваші питання. Щиро дякую.
Дякую, пане Тарасе. Колеги, якщо є питання, будь ласка. Є питання? Прошу.
Yes. Hello, my name is Amy Ferris Rotman, and I'm from the Atlantic Magazine. Mr. Kachka, I have a question regarding trade. Is there any trade happening right now between Ukraine and the self-proclaimed DPR in the eastern region? And if so, could you tell me what kind of trade is happening, if it's food or coal or energy resources? Thank you.
Угу. Щодо правового режиму торгівлі з територіями, де проводиться антитерористична операція, цей правовий режим визначається низкою обмежень, які пов'язані з безпекою, тобто питання безпеки обігу як...
Sorry, they're not translating it. Oh, sorry, they're not.
Раз, раз.
What, is it another channel? Sorry.
No problem.
Oh, okay, now they are. Okay, thanks.
Тобто не існує особливого режиму торгівлі, існують обмеження щодо обігу продукції, пов'язані з заходами безпеки, контролю над пересуванням транспорту, пересуванням людей. І на сьогоднішній день всі ті обмеження, які існують, вони стосуються лише безпекових заходів. То якихось обмежень по категоріях продукції чи по обсягу цієї продукції не існують. Ці обмеження, вони випливають із заходів безпеки.
Because all the supermarkets now say they can't get Ukrainian products. Is that...
Знову ж таки, обмеження в постачанні пов'язане з заходами безпеки. Тобто це не є питання обмеження торгівлі, це не є питання обмеження щодо конкретних категорій товарів, це є питання безпеки і можливості взагалі використовувати транспорт чи пересуватись людям на ці території. Тобто безпекова ситуація безпосередньо впливає також на постачання продукції на ці території, на ці території і з цих територій теж. Все?
I mean, so <laughs> basically, I'm trying to figure out if, I mean, so you're saying as far as the Ukrainian government's concerned, trade, the only limitations on trade is one of security.
Sure, так.
Because a lot of the coal mines in the Donbass area are saying that they're going to begin selling internally or exporting to Russia. Is that also to do with security concerns, or is that more of a politically motivated?
Щодо позиції тих, ну, тобто щодо цих позицій досить важко сказати. Можливо, єдине, що ми якось перевіримо цю інформацію, повернемось до цього.
Дякую, колеги. Чи є ще питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякую, пане Тарасе. До зустрічі завтра.
Дякую, та, до завтра. Та.
Колеги, я нагадую, що наш робочий день ще не завершується. Сьогодні о 2:30 буде прес-брифінг, присвячений Маріуполю. А нашими спікерами будуть Діана Берег, заступник голови організації «Розвиток Приазов'я», Марія Фрей, ведуча Маріупольського телебачення, Євген Чако, волонтер Червоного Хреста, Юлія Гонтарук, режисер «Вавилон 13».